Сьогодні ми оглядаємо лінійку візків з інструментами для майстерень від компанії TAGRED. З візками TAGRED ваші інструменти завжди будуть під рукою, що підвищує ефективність і швидкість роботи. Крім того, у нас є варіанти візків на будь-який бюджет, що дозволяє підібрати ідеальний варіант для кожного. В лінійці у нас представлено п'ять моделей. TAGRED T A двісті чотирнадцять на двісті дев'яносто вісім інструментів. TAGRED T A двісті шістнадцять на триста шість елементів. Мій улюблений у форматі подорожей T A двісті вісімнадцять на сто дев'яносто вісім елементів. TAGRED T A двісті п'ятнадцять та TAGRED T A двісті тринадцять, які йдуть без базової комплектації інструментів, сподіваючись, що ви наповните уже потрібним для вас девайсом. Дізнавайтесь більше про потрібний інструмент для вашої майстерні на нашому сайті.